Унікальну колекцію Шевченкіани, яка зберігається у театрі музею Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу, поповнили останнім виданням малої книжки. В Українському домі напередодні відбулася її презентація. Представники української громади, а також педагоги ліцею у дружній атмосфері поспілкувалися з автором книги Сергієм Гальченком. Була серед них і Олена Копець.
Протягом п'ятнадцяти років Сергій Гальченко активно працює над виданням безцінної спадщини Тараса Шевченка. Автор зізнається, доторкнувшись до творчості великого сина українського народу, відкрив для себе безліч невідомих фактів. Все почалося з роботи над дванадцятьма томами шевченківських творів, а потім закрутилося.
В Україні і за межами України є понад тисячу триста пам'ятників Тараса Шевченка. Але мене особисто завжди турбувало, чому є найдос-, немає найдостойнішого пам'ятника – це повне зібрання творів Тараса Шевченка. У дві тисячі першому і третьому роках з'явилися перші шо-, шість томів повного зібрання творів Тараса Шевченка, до якого увійшли поезія, проза, драматургія, е, щоденник, листи, документи, дарчі написи.
До двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка Сергій Анастасійович розробив та опублікував факсимильне видання збірника двадцяти семи захалявних книжок з доданням розшифровок та приміток. Ця мала книжка вийшла тиражем лише в тисячу екземплярів, один з яких автор привіз як подарунок до Тирасполя. Сьогодні цю унікальну колекцію поповнили останнім виданням малої книжки. До неї увійшли твори, які Великий Кобзар написав в перші три роки заслання. Сергій Анастасійович приїхав в Тирасполь не вперше. Він вже декілька років співпрацює з громадською організацією «Spivrobitnyctvo». У дві тисячі чотирнадцятому році він виступав консультантом при розробці проєкту театру музею імені Тараса Шевченка, який відкрили в Республіканському українському теоретичному ліцеї, де зараз зберігаються копії картин Кобзаря та унікальна колекція Шевченкіани, яка нараховує більше тридцяти видань, як науково-популярних, так і академічних.
Сьогодні ми можемо надавати цей, ну, тобто можливість доступу на цей майданчик для, для вивчення, для написання там есе, якісь курсових робіт, дипломних робіт, навіть наукових робіт, бо там же ж оригінали текстів, там, там зроблені вже в цьому, в цих наукових виданнях це сто відсотків виверені тексти, переведені на сучасний правопис, на сучасну українську мову.
Зараз Сергій Анастасійович є автором більше двадцяти книжок Шевченкіани, але незабаром будуть опубліковані ще два томи енциклопедії. За традицією, декілька екземплярів цих видань передадуть у фонд Республіканського українського теоретичного ліцею, зазначив український гість.